На фронті втрати, гроші Лазаренка знайшли у Литві і стрілянина в елітному передмісті Дніпра. Про це буде в событиях. Доброго ранку. На передовій знову гаряче. За останню добу штаб АТО зафіксував шістдесят обстрілів і залпи важкої артилерії по всій лінії зіткнення. Четверо бійців поранені. Є і перші втрати у новому році. Репортаж Антона Нечипуренко.
На околиці Попасної довгоочікувана тиша. Важка артилерія по позиціях українських армійців била протягом доби.
Перед вами два часа назад йшов бой. Да. І тому почали О Б С їздити з тої сторони, і з тої сторони, і бой прекратився. Ну, через годин дві-три будемо чекати подарунки далі.
Напередодні сюди прилетіли кілька снарядів. Один розірвався всього лише в п'яти метрах від Василя.
Слава Богу, успів впасти в яму. Воду осколки. От ззаді вас, бачите, все осколками прошито.
Оглушивши бійців артилерією, бойовики запустили диверсантів.
Ну, вони постійно їх, да, спостерігаємо. От, да.
Майже кожен день.
Ну, особливо вночі. Вдень поскільки-поскільки, а от вночі вони стараються прощупувати нашу оборону.
Внаслідок артилерійського обстрілу, що тривав кілька годин, один армієць загинув. Бійці кажуть, він закрив своїм тілом та врятував від загибелі товариша. Ще кілька днів тому ці хлопці разом із побратимами святкували Різдво.
Пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Сьогодні до бійців теж приїхали колядники, студенти Українського католицького університету.
Нудьга мине й скрута.
Навряд чи, мила. Ой, навряд. Перед очима мій комбат сміявся щойно, а за мить увесь скривавлений лежить.
Поки на мирних територіях відходять від свят, на передовій настрої зовсім не святкові. Результат оголошеного перед Новим роком перемир'я – шість поранених і один загиблий. З Луганської області Антон Нечипоренко, Віктор Шевченко, Вадим Погрібний. События, канал Україна.
В'язні напали на охорону Лук'янівського СІЗО. Про це напередодні ввечері сповістили волонтери в соцмережах, а пізніше інформацію підтвердили у Нацполіції. За попередніми даними, між арештантами, яких доправили після засідання суду, та конвоєм виник конфлікт. В результаті один із в'язнів нині в лікарні під охороною, решта в камерах. Під час сутички будівлю СІЗО оточували патрулі поліції. Дані про те, що заворушення влаштували ув'язнені бійці роти «Торнадо», силовики не прокоментували і адресували до Мін'юсту.
Дональд Трамп уперше публічно визнав кібератаки Росії на Сполучені Штати. Обраний сорок п'ятий президент дав першу велику прес-конференцію після перемоги на виборах. Трамп відкинув будь-які зв'язки з Москвою і спростував інформацію щодо компромату на нього у російських спецслужб. Значно гостріші заяви щодо Росії зробив майбутній держсекретар Рекс Тіллерсон. Він назвав Кремль загрозою для Сполучених Штатів і зауважив, Україні варто було надати летальну зброю.
Я не знаю, чи вдасться мені порозумітися з Володимиром Путіним. Я сподіваюся, що зможу, але є велика ймовірність, що не зможу. Якщо мені не вдасться, ви чесно гадаєте, що Гіларі була б жорсткішою з Путіним, ніж я? Хтось у цій кімнаті вірить у це?
Росія нині небезпечна.
Russia today poses a danger, but it is not unpredictable in advancing its own interest.
Вона вдерлася в Україну, забрала Крим. Гадаю, нам важливо надавати Україні всю необхідну підтримку, аби вона могла захистити себе від подальшої експансії та агресії.
It has invaded the Ukraine, including the taking of Crimea, and supported Syrian forces that brutally violate.
Перестрілка посеред білого дня в елітному селищі у передмісті Дніпра. Поки господарів не було вдома, у двір увірвалися кілька озброєних чоловіків. Взяли в заручники чотирьох охоронців, а коли приїхала підмога, відкрили вогонь. Троє людей поранені. Деталі у Наталі Гусак.
Це елітне селище розташоване усього у кількох кілометрах від Дніпра. Воно охороняється, та тут завжди було спокійно. Та днями ось у цьому будинку відбулася стрілянина. Олександр з трьома колегами охороняв будинок, поки господарі були у від'їзді. Раптом на моніторах побачив, кілька озброєних людей перелазять через паркан.
На камерах видеонаблюдения мы увидели, как неизвестный человек со, с оружием проник на территорию объекта.
Один.
Э, Сперва он был один, на камерах увидели, потом увидели еще троих. Когда он зашел, проник уже, соответственно, в дом, он открыл огонь.
Олександр розповідає, погрожуючи автоматом, чоловік зв'язав усіх чотирьох охоронців, але ті встигли викликати підкріплення. Коли підмога прибула, озброєна людина кинула у двір гранату і стала стріляти по машині і людям. Поранив трьох. Максиму куля пробила легеню і застряла у хребті.
Я только помню, что летели гранаты.
Працівники поліції, чию машину обстріляли з вікна будинку, не постраждали. Домовитися із зловмисником, який забарикадувався всередині і взяв заручники чотирьох охоронців, вдалося буквально дивом, кажуть поліцейські.
Подозреваемый сдался, скажем так, без боя, отдал мне свое оружие, отдал гранату в руки и сказал, что никаких действий больше предпринимать не будет. Я всячески старался успокоить, и когда уже зашли остальные сотрудники наши, он уже был более-менее успокоен.
Чоловіка затримали, вилучили гранату, мисливський карабін, гвинтівку з оптичним прицілом і понад сорок набоїв. Підозрюваному сорок три роки. Він із родиною живе у віддаленому районі області. Чому зі зброєю проник в будинок і влаштував стрілянину, поки не пояснив. Про те, що будинок в заставі у банку і це не перша спроба проникнути всередину, на своїй сторінці у соцмережі написала його господиня.
Наш дом тридцатого декабря силой попытались захватить. Пришел некий Редька с группой вооруженных людей. В доме была моя мама, она подняла тревогу, и благодаря службе безопасности «Сармат» нам удалось отстоять свои права. Но на Рождество подонки с автоматическим оружием ворвались в дом, взяли в заложники четверых сотрудников «Сармата», вывели мою маму и брата с угрозами под дулом автомата. А когда приехали журналисты с представителем фирмы, то их обстреляли и забросали гранатами.
Поки господарі не повернулися з-за кордону, будинок взяли під посилену охорону, а затриманому загрожує довічне ув'язнення. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангилов, События, канал «Україна».
На Одещині зняли обмеження на рух машин на кількох трасах, повідомили місцеві рятувальники. Зокрема, вільно нині їхати можна автошляхами Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, Одеса-Рені, Одеса-Кучурган та Одеса-Чорноморськ. Залізничні вокзали і аеропорти працюють у звичному режимі. Нагадаю, обмеження запроваджували через сильні хуртовини. Першу в цьому році колону з гуманітарною допомогою Ріната Ахметова відправляють у Донецьк. Попереду сотні кілометрів шляху. Вантажівки виїхали рано вранці з Дніпра. До обіду будуть на пункті пропуску Новотроїцьке. Там і пройдуть перевірку. У колоні двадцять машин, вони везуть чотириста двадцять тонн продуктів. Цю допомогу чекають сотні тисяч людей похилого віку, дітей та інвалідів. З початку бойових дій штаб Ріната Ахметова безперервно допомагає мирним жителям по обидва боки лінії зіткнення.
Сегодня штаб Рината Ахметова отправляет первую в этом году автоколонну с гуманитарной помощью в Донецк. Все продукты из набора выживания прошли контроль качества и соответствуют всем необходимым нормам. За два с половиной года мы выдали более одиннадцати миллионов наборов. Ежемесячно продукты в виде помощи получают более четырёхсот тысяч человек. В две тысячи семнадцатом году Ринат Ахметов продолжит оказывать помощь тем мирным жителям Донбасса, кто в ней нуждается.
Коли подружжя Іванець взяло в сім'ю дитину, не підозрювали, що буде нелегко. Утім, те, із чим зіткнулися, виявилося значно складнішим. На допомогу прийшли такі самі, як і вони, батьки і психологи. Їх об'єднує портал усиновлення сирітству ні фонду Ріната Ахметова.
Все нормально, да.
Подружжя Іванець вдочерило Варвару два роки тому, маючи трьох власних дітей.
Дети по-разному приходят в семью, так что Варвара появилась именно таким альтернативным способом.
Анкету дворічної Варі на порталі «Сирітству ні» фонда Ріната Ахметова побачили одразу. Вирішили – це доля, і поїхали знайомитися.
Нам вообще, когда ее принесли, это было нечто. Птицеподобная грудь, рахит, кривые ноги, одно ухо торчащее, косые глаза в разные стороны.
Із народження дівчинка знаходилася у дитячому будинку. Оксана і Дмитро розуміли, що буде непросто, утім до кінця не усвідомлювали, із чим зіткнуться.
Поначалу было вообще очень сложно, потому что эти дети другие абсолютно. Бывают сложности, это и когда эмоции зашкаливают, она просто может впасть в истерику.
У найважчі моменти на допомогу прийомним батькам приходив сайт «Сирітству ні».
Именно сайт очень помог и советами психологов, и реальными историями жизни. Так что спасибо все-таки Ринату Ахметову за то, что возникла у него и его команды такая идея. Советы специалистов и реальные истории, они очень помогли.
Та подружжя не жалкує про це і вважає, що четверо дітей – це не межа. Готові дарувати батьківське тепло сиротам і далі. Тетяна Блінова, Євген Якунін, События, канал «Україна».
Гроші екс-прем'єра Павла Лазаренка – тридцять мільйонів доларів – знайшлися у Литві. За інформацією міжнародного проекту журналістських розслідувань, лежать вони на рахунку литовського відділення шведського банку СЕБ останні сімнадцять років. Рахунок Лазаренка фінустанові дістався під час її купівлі. Раніше це був банк Герміс і належав він Павлу Лазаренкові. Фінустанова від коментарів відмовилася. Нагадаю, екс-прем'єр Павло Лазаренко втік з України вісімнадцять років тому. Його засудили у Сполучених Штатах за відмивання грошей. Зараз він уже на волі і бідкається, що бідний і безробітний. Навіть адвокатові своєму не заплатив. Моторошна драма в Івано-Франківську. тридцятишестирічного чоловіка звинувачують у доведенні до самогубства і знущанні з власної доньки. сімнадцятирічна дівчина залишила передсмертну записку. У ній розповіла, батько ґвалтував і залякував її упродовж чотирьох років.
Невеликий скверик недалеко від центру Івано-Франківська. Саме сюди прийшла Діана, аби звести рахунки з життям. сімнадцятилітню дівчину знайшли повішеною на власному светрі. А за добу до цього Діану оголосили у розшук. До правоохоронців звернулася її матір, мовляв, донька не ночувала вдома. У кишені знайшли дві передсмертні записки. В одній з них дівчина звинувачувала батька у тому, що він неодноразово ґвалтував її.
Зміст простий про те, що в неї не було дитинства, що коли її друзі бавились ляльками, іграшками, гуляли в парку, вона вимушена була задовільняти статеву свого батька. От зміст з однієї записок такий. В другій записці вона дякує своїй тітці, яка тільки одна їй вірила.
Як з'ясували слідчі, дівчину батько ґвалтував з тринадцяти років. Про це вона намагалася розповісти рідним, та ті не повірили.
Батько чинив психологічний тиск, погрожував тим, що він, що дитина є неврівноважена, погрожував тим, що дитина в неї, напевно, якісь є проблеми з психікою. І от на цьому це було виправдання для батька, і дитина зрозуміла, що, ну, напевно, що допомоги нема.
Свою провину чоловік заперечує. Мати також спростовує версію слідства. Жінка переконана, донька усе вигадала, аби обмовити батька.
Вона хотіла вийти з-під контролю таким чином. Тобто, нейтралізуючи таким чином тата, вона би просто, ну, та якби, ну, Заборонила татові з нею спілкуватися. Таким чином, донька би мала повний, повну свободу дій.
У центрі профтехосвіти, в якому навчалася Діана, шоковані тим, що сталося. Викладачі розповідають, дівчина навчалася добре, хоча іноді пропускала заняття. Її батько пояснював, донька допомагає доглядати за молодшими дітьми, адже їх у родині п'ятеро. Те, що стосунки Діани з батьком були дивними, помітили викладачі закладу.
Класний керівник прийшов і такого трошки в шоковому стані, каже, якось так дивно попрощалися, якийсь такий поцілунок дивний. Був дорослий. Це був дорослий поцілунок.
тридцятишестирічного чоловіка заарештували. Зараз він у слідчому ізоляторі. Експертиза підтвердила, перед смертю дівчину зґвалтували. Якщо суд доведе вину батька Діани, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».
Як стати до роботи після свят, повернути працездатність і швидше адаптуватися до офісного графіку? Рецепти збирали События.
У перший робочий тиждень після свят головне – зберігати спокій, не нервувати та не перевантажувати себе. Не встигаєте самі – попросіть допомоги в колег, радять експерти. Відмовтеся від аврального режиму роботи та не забувайте про короткі перерви.
Вы ходите покушать регулярно, вы спите, а, вы прогуливаетесь в офисе, вы даже в обед вырезаете минут пятнадцать-двадцать, чтобы погулять. Потому что как только вы в панике, как только вы раздражены, как только вы на эмоциях, ваш интеллектуальный рабочий потенциал падает, и то, что вы могли выполнить за два часа, вы делаете за день.
Для підвищення працездатності важливо висипатися, зауважують психологи. Після бурхливих ночей потрібно знову привчитися лягати не пізніше одинадцятої, а за сніданком планувати свій день.
Нужно начинать ставить цели конкретные. Когда человек приходит на работу, он должен поставить хотя бы какие-то незначительные мелкие цели себе. Вот абсолютно четкие пункты прорисовать, записать. Это ему поможет быстрее втянуться в работу.
Шлунку теж потрібен відпочинок. Дієтологи радять влаштувати розвантажувальні дні. Вживайте більше овочів та в жодному разі не переходьте на голодування.
После нескольких дней э, очистительных тут нужно уже переходить на правильный режим питания, то есть четыре-пять раз в день кушать небольшими порциями. И обязательно что должно быть в э, рационе? Или мясо, или рыба, или птица, что человеку по карману.
Зловживати енергетичними напоями і кавою не варто, попереджає лікар. Це може призвести до проблем із серцем і навіть депресії. В'ячеслав Вендичанський, Ірина Любич, События, канал «Україна».